Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Працюємо з укриття, тому що повітряну тривогу оголосили в більшості регіонів України. Поки що без тривоги тільки Волинська, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Закарпатська та Чернівецька. Кажу поки що, тому що повітряні сили повідомляли про зліт МіГ-31К. А я думаю, наші глядачі пам'ятають, що зазвичай тривогу оголошують по всій території України. Зараз є такі виключення. Поки що повідомлень про ракети від повітряних сил немає, тільки про ракетну небезпеку. Як повідомляють моніторингові пабліки, схоже, що Ту-95 вже летять з пускових рубежів. Можливо, пуски, які були, інформація про які були, можливо, це була імітація, дізнаємося найближчим часом. Єдине додам, що повідомляють в Київській міській військовій адміністрації, в Києві застосовані відключення електроенергії, все це в зв'язку з ракетною загрозою, для того, щоб це превентивний захід, для того, щоб уберегти нашу енергосистему. Як бачите, лише частина областей на заході нашої країни без тривоги, всі решта в зоні потенційної небезпеки. Подбайте, будь ласка, про те, щоб бути в безпеці сьогодні, цього ранку.